Якою була реакція вболівальників збірної Вірменії на гімн України? Гравців збірної Росії при перетині кордону запитували про придатність до військової служби. Ярмоленко наздогнав Шевченка по числу матчів за збірну України, але перед ними є ще один. Друзі, всім привіт! За наступних декілька хвилин ми з вами поговоримо про всі найцікавіші новини, які стосуються нашої національної збірної України з футболу і трішечки за її межами. Тому бажаю вам приємного перегляду. Вподобайка та підписка на канал – це все, що від вас потрібно. А також підтримуйте ЗСУ. В описі цього відео ви знайдете всі посилання. А ми розпочинаємо. 24 вересня збірна України в Єревані у матчі п'ятого туру Ліги Націй розгромила команду Вірменії. Синьо-жовта команда забивала голи на будь-який смак. Підопічні Петракова сповна реабілітувалися за поразку в Шотландії. Дубль оформив Артем Довбик, по одному м'ячу провели Олександр Тимчик, Олександр Зубков, Данило Ігнатенко. Ми повернули собі першу сходинку в нашій групі, але ненадовго. Вже вечором збірна Шотландії перемагає збірну Ірландії з рахунком 2-1, тим самим забирає 12 залікових пунктів. А це означає, дорогі друзі, що 27 вересня збірна України та збірна Шотландії буде вирішувати долю першого місця та вихід до Ліги А. Якщо ми будемо говорити про матч Вірменія-Україна, то в ньому стався ще один приємний момент, а саме, як вірмени відреагували на гімн України. А відреагували вони по-джентльменськи. По закінченню гімну було чути більшої частини стадіону оплески в нашу сторону.
Այժմ հնչում է Տանտե։
Також по закінченню матча Вірменія-Україна головний тренер збірної України Олександр Петраков дав декілька коментарів. Один з них я зачитаю прямо зараз. Ми ще в грі та хочемо реваншу проти збірної Шотландії. А як воно вже вийде, це спорт. Але ми хочемо обіграти Шотландію. Зробимо все можливе для цього. Але це спорт, ми не знаємо, як воно буде. Ну що ж, бажаємо нашій збірній 27 числа перемоги. Думаю, прямо зараз буде доречно розповісти, де ви зможете переглянути цей поєдинок. 27 вересня о 21:45 номінально в себе вдома в Польщі збірна України буде приймати збірну Шотландії. Цей поєдинок ви зможете переглянути по телебаченню абсолютно безкоштовно на телеканалах ICTV 1+1, а також на YouTube-каналі Федерації футболу України.
Ну а в кого немає можливості подивитися відеотрансляцію, запрошую кожного на наш YouTube канал, адже в нас буде йти також голосова онлайн-трансляція матчу Україна - Шотландія. У шостому турі Ліги Націй нашій збірній точно вже не допоможе Сергій Сидорчук. Він пропустить домашній матч через перебір жовтих карток. Він дискваліфікований, оскільки у двох останніх матчах за національну команду отримав дві жовті картки на виїзді з Шотландією та Вірменією. Ярмоленко б'є рекорди в збірній. Матч Ліги Націй проти Вірменії став для Андрія Ярмоленка 111-м за збірну України. 32-річний українець зрівнявся за цим показником з Андрієм Шевченком. Більше матчів провів за збірну України лише Анатолій Тимощук, якого УАФ раніше виключила з офіційного реєстру гравців збірної. Ну а ви як думаєте, зможе Андрій Ярмоленко вийти фактично на першу сходинку, зігравши більше як 144 матчі? Ну і наостанок трішечки інформації за меж України. 22 вересня, коли футболісти збірної Росії перетинали кордон РФ для польоту до Киргізії, їх запитували про придатність до військової служби, наявність військового квитка тощо. А в мене запитання: а що з обличчям? Друзі, на сьогодні в мене все. Якщо інформація була для вас корисною та цікавою, попрошу від вас поставити вподобайку цьому відео. Також не забувайте підписуватись на канал. Ми йдемо з вами на 11 тисяч підписників. На сьогодні в мене все. Будьте здорові, слава Україні, героям слава!